Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки, параспортсмен. Зазнав поранення, підірвавшись на міні. Київ, березень дві тисячі двадцять четвертий рік. У гімнастичному залі чоловік стоїть на вкритій м'якою доріжкою підлозі, тримаючи за плечима штангу з кількома обважнювачами по обидва боки штанги. Він одягнений у футболку з білим черепом і кістками та словами «Achtung Minen» німецькою мовою, надрукованими на футболці. На правому передпліччі у нього також є невелике татуювання. Він одягнений у шорти, що відкривають ліву ногу з протезом. На підлозі навколо нього розкидано кілька обважнювачів. Він носить невелику темну бороду, коротко підстрижене темне волосся і пильно дивиться у камеру з викликом. Це Ігор Безкаравайний, тридцятичотирирічний заступник міністра економіки України та учасник Ігор Нескорених, який втратив ногу під час боїв у Донецькій області у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ігор Безкаравайний отримав поранення внаслідок вибуху наземної міни у дві тисячі п'ятнадцятому році під час боїв у Донецькій області, коли його Б Т Р наїхав на протитанкову міну. Відтоді Ігор став параспортсменом, здобувши бронзу на іграх нескорених дві тисячі двадцять другого року для ветеранів, які отримали поранення на війні. Він також обіймав посаду заступника міністра у справах ветеранів України, а в липні дві тисячі двадцять третього року став заступником міністра економіки, зосередивши особливу увагу на гуманітарному розмінуванні. Коли я працював у міністерстві у справах ветеранів, пригадую, що ми налічували близько тисячі п'ятисот ветеранів з такими травмами, ампутаціями, каже Ігор Безкаравайний. Але зараз це тисячі й тисячі людей. Це зовсім інша ситуація.